Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Світовий досвід показує, що економічна стабільність будь-якої країни залежить від соціально-економічного розвитку малих міст. У Сполучених Штатах, наприклад, місцеві органи влади постійно шукають нові способи стимулювання підприємництва. Уляна Телюк розповість про досвід двох містечок неподалік столиці США, які залучили на допомогу мистецтво.
Жива музика в обідню перерву не залишає людей байдужими. Навіть у спекотний день працівники з розташованих поруч офісів приходять сюди з'їсти полуденок. Безкоштовні концерти у містечку Рослін, штат Вірджинія, започаткувала місцева організація БІД, до якої входять власники комерційної нерухомості, які зацікавлені у покращенні бізнесу в цьому районі.
It's really important to tenants coming into a commercial office area to have amenities that their workers are going to gravitate to.
Для орендарів дуже важливо мати поблизу офісної площі всілякі зручності, які подобаються їх працівникам.
Артсфера – ще одна принада для людей, які працюють в Росліні. Вона відкрилася у жовтні минулого року у колишньому будинку журналістики. Гроші на перебудову, що коштувала більше мільйона доларів, надала організація БІД. Виконавчий директор центру Хозе Ортіс каже, що тут кожен знаходить щось цікаве для себе.
We have, as I said, the visual arts, we have performing arts, spoken word, dance.
У нас представлені образотворче та виконавче мистецтво, художнє слово та танці.
Yeah, the audience varies because, again, we have such a great range of programming that people are attracted to different things.
Тож аудиторія дуже різна, оскільки маємо великий вибір програм.
Мистецтво тут присутнє у найменш очікуваних місцях. Деякі експозиції не тільки для перегляду. Вони заохочують відвідувачів до творчого процесу. Найголовніше, що майже всі програми безкоштовні. Спорудження артсфери виявилося непоганою інвестицією для місцевих бізнесменів, адже центр допомагає не тільки тим, які тут працюють, каже Джейсон Шубак з Національного фонду мистецтв.
The companies want to go where the people are.
Компанії хочуть бути у людних місцях.
And the arts are something that tie people to place.
Мистецтво сприяє цьому, і, як показує досвід, воно є важливим рушієм економічного розвитку.
They've actually been shown to be great economic development drivers.
Гаятсвілл у штаті Мериленд робить ставку саме на це. Розташоване поблизу американської столиці, місто занепадало протягом багатьох років. Однак тепер починає проявляти ознаки життя, особливо у так званому районі мистецтв. Стюарт Айзенберг – виконавчий директор місцевої неприбуткової організації, що займається відродженням міста.
We had about 20 acres of really empty parking lots prior to this development.
До початку розбудови тут було майже 50 гектарів занедбаної паркувальної площі.
Тепер тут з'являються нові житлові комплекси і торгові центри. Деякі будинки зводяться спеціально для художників, як Карл Такер.
They have space for musicians.
У них є квартири для музикантів, для людей, які хочуть займатися живописом чи танцюристів.
They have space for people like me who wants to draw and paint downstairs, and dancers who.
Calling for us
To never forget.
Кендес Джонс – нещодавня випускниця мистецького факультету Нью-Йоркського університету.
Of the lake. He speaks. It was pretty barren before this particular building and other condos in the area have been built up.
Тут було досить безлюдно перед тим, як побудували цей та інші будинки. Я переконана, що з часом тут з'явиться більше культурних місць і, можливо, навіть театр.
I'm sure with time there'll be more amenities and theater spaces, hopefully.
До речі, поява театру не лише проект майбутнього. За планами архітекторів, театр буде знаходитися у найстарішому будинку в Гаятсвіллі, перебудова якого уже розпочалася.
Not only does it do good for the economy and get pretty shiny new buildings, but in the long run, it transforms people's reality.
Це не тільки добре для економіки спорудження нових житлових будинків, але у довготривалій перспективі це змінить життя людей.
And that is how you develop a community from stagnant or
Таким чином, занепале містечко стає прикладом і лідером для інвестицій.
Інвестори обіцяють, що навіть з подальшим розвитком та стрибком цін на нерухомість у них завжди знайдеться доступне житло для митців, які є основою відродження міста. Уляна Телюк, Голос Америки.